Поки я не переступлю поріг, я не дізнаюсь. Він обережно повертає дверну клямку і опиняється на білому піщаному пляжі серед кокосових пальм. Довкола спокійний бірюзовий океан, прозорі хвилі, вдалині у воді скачуть дельфіни, видаючи гострий свист. У рожевому промінні піднімається сонце, тепло, повітря пронизане запахом екзотичних квітів. Рене дивиться на свої пальці і бачить, що вони належать 30-річному чоловікові, але його непокоїть, що на них годинник Рене Тольдано. Він дивиться на свій одяг, він схожий на той, що він носить. Він торкається обличчя і намацує свої окуляри 21 століття. Не може бути. Він думає, що, мабуть, експеримент провалився. Він знайшов місце, де проживає у власному тілі. Він крокує пляжем у своїх міських черевиках і помічає вдалині людський силует. Чоловік у бежевій спідниці сидить у позі лотоса на пласкому камені лицем до моря. У нього закриті очі, раптом він їх відкриває. Вони обмінюються поглядами. «Доброго дня», – каже незнайомець. Рене озирається, гадаючи, що, може, той звертається до когось іншого. «Так, я говорю з тобою». Ви дійсно мене бачите?» «Я ще чую тебе і говорю з тобою. Ми розуміємо один одного, бо ми обидвоє спілкуємось мовою свідомості. Вона універсальна. Наші душі говорять крізь час і простір. Тоді всередині якого тіла я знаходжусь? У тій постаті, яка тобі найбільше пасує. Це я так забажав побачити тебе не зсередини, а зовні, таким, яким ти є зараз. І ти також бачиш мене таким, яким я є. Це можливо? Звичайно, варто лише захотіти. Я думав, що приземлишся прямо у моїй свідомості, так? Зазвичай так і буває. Насправді, я хотів, щоб ми могли говорити природно, щоб ми були двома різними людьми. Чоловік простягає йому руку. Мене звати Геп, а тебе? Мене? Мене звати Рене. Геп дуже привітний і безтурботний, все у ньому дихає здоров'ям і спокоєм, він має оголені груди, засмаглий, м'язистий і з дуже світлими голубими очима, а його бежева спідниця вишита витонченим голубим кантом. Він дивиться на Рене та подає йому дружній знак. Той підходить. Я радий познайомитися з тобою, Рене. Ти знаєш, хто я? Здогадуюсь. Я інкарнація твого минулого, а ти інкарнація мого майбутнього. Я той, ким був ти, а ти той, ким я стану. То ви в курсі.
Так, завдяки перспективній медитації, яка дозволяє подорожувати у майбутнє життя. На цей раз я побажав не увійти в твою свідомість, щоб побачити твої часи, а викликати тебе в мою, де ми змогли б поговорити. А яку техніку використовуєш ти, щоб зустрітися зі мною? Регресивний гіпноз – це метод для повернення у минулі життя. Я уявляю коридор із пронумерованими дверима, кожні двері відповідають одному з життів. За якими ти живеш? За 112-ми. А я? Ти живеш за першими дверима, чоловік перепитує. То між нами 111 реінкарнацій? Я останній, а ви перший, принаймні у моєму коридорі. Нам дуже пощастило зустрітися. Знай, що ти можеш контролювати свою свідомість набагато більше, ніж думаєш. Просто слід чітко сформулювати бажання. Це не так просто, якщо не знаєш наслідків того чи іншого вибору. На противагу Рене, чоловік здається задоволеним їхньою бесідою. Більшість людей нічого не робить, бо не має найменшого уявлення про власні можливості. У цьому проблема. У нас кажуть, те, чого хочеш, можеш. Ми віримо, що те, чого ми справді хочемо, збувається. Єдина проблема полягає в тому, що іноді, коли бажання здійснилося, ми розуміємо, що насправді хотіли не цього, або ж настільки здивовані легкістю отримати це, що хочемо ще більше. Хотів би я, щоб усе було так просто, але воно так і є. Єдині кордони ті, які ми самі собі створили, каже чоловік упевненим голосом, пропонуючи сісти навпроти нього. Вони розглядають одяг та зовнішність один одного. Геб, здається, зацікавився взуттям, окулярами та годинником Рене, але нічого про них не питає. Я маю бути для нього людиною з майбутнього, втіленням наукової фантастики. Якби мені довелося зустрітися з однією з майбутніх інкарнацій, я б теж був таким спантеличеним. Рене, ти, певно, загадав бажання, щоб потрапити сюди. Що ти попросив? Потрапити в життя, у якому я пережив найбільшу любовну історію. Той вибухає сміхом. То життя з найбільшою любовною історією з усіх наших життів моє? Виходить, що так, погоджується Рене. А за яким критерієм ви побажали зустріти мене? Я хотів дізнатись про життя, у якому найбільше вплинув на хід людської історії. Між ними знову западає тиша. І це моє життя? Я більше нікого тут не бачу, Рене.
Він машинально обертається, але нікогісінько не бачить. Повинен зізнатись, мсьє Геб. Можеш називати мене Геб. Гаразд, Гебе. Моя професійна діяльність не дозволяє вплинути більше, ніж на 4 класи по 30 учнів кожного року. Я вчитель історії. Я даю дітям знання минулого, але ця професія має невеликий вплив на моїх сучасників. А ви чим займаєтесь? Я астроном. Кумедно, ми доповнюємо один одного. Ти знаєш, що відбувається у часі, а я у просторі. Мені це подобається. Я маю на увазі, мені подобається, що одного дня я стану тобою. Мені теж подобається бути вами, підхоплює Рене. Чому? У вас такий урівноважений вигляд. Я ніколи не бачив когось настільки спокійного. До того ж, ваше місце проживання здається симпатичним. Гарна погода, ваша робота не надто втомлива і, здається, дуже вам подобається. Тоді, коли саме ви живете. Зненацька земля починає тремтіти, все труситься, падають дерева, другий поштовх уже слабший, потім усе припиняється. Здалеку лунає звук труби. Я би ще залюбки потеревенив з тобою, Рене. Нам, очевидно, ще є багато чого сказати один одному, але, як ти зауважив, на нашому острові вібрує земля. Землетрус. Таке стається час від часу, інакше ми б нудьгували. Але якщо подумати, в цьому немає нічого страшного. Поки ми живі, все добре. Він сказав ці слова з таким вражаючим спокоєм, ніби йшлося про звичайну грозу. Втім, навіть якщо нічого не сталося, якщо лунає сигнал тривоги, ми всі повинні зібратися, щоб відремонтувати пошкоджені будинки. Пропоную зустрітися завтра, у тому самому місці, у той самий час. Зрештою, тоді, коли це відповідає твоєму й моєму часові. Чоловік зі світлими голубими очима у бежевій спідниці тут же розвертається і йде стежкою на острів. Рене залишається сам на пляжі. Він обертається і бачить на піску двері, переступає поріг, опиняється у коридорі з дверима, на яких висять мідні таблички з номерами. Він іде до дверей номер 112, які дозволять йому вийти з підсвідомого. Сходи на своєму місці. Він піднімається сходинками. Чує жіночий голос ззовні, який здивовано рахує. 10, 9, 8, 2, 1, 0. Він не розплющує очей. 0, повторює вона. Нарешті він повільно відкриває очі, відразу дивиться на годинник, той показує 23:23. Ну що, як було цього разу?
Коридор дуже потужний, коридор очищує, коридор робить усе відносним, коридор має надзвичайний вплив. Він бачить все в набагато ширшій перспективі. Навіть речення «я вбивця» губить свою гостроту. Так, я вбивця, але не лише. Я також молодий солдат Першої світової війни, і стара розчарована графиня, і сповнений надій сицилійський раб. Я також 111 інших життів. Я починаю розуміти, нове речення, яке захоплює мої думки, я не лише я, я щось набагато більше. Гіпнотизерка здається занепокоєною. Рене, все гаразд? Рене встає і намагається згадати всі деталі останньої подорожі. Все пішло ще далі. З Іполітом я міг бачити те, що бачив він. З Леонтиною я міг бачити її очима та чути її думки. Із Зено я міг бачити, чути його думки й говорити з ним зовні. З Гебом я міг не лише бачити і говорити, але й він бачив мене і говорив зі мною так, що ми говорили як дві окремі особи. Вона відкидає довгі руді пасма волосся. «Ви чули нашу розмову?» – запитує він. Як завжди, ви описували те, що бачили, що казали йому і що він вам відповідав. Досить захопливо слухати щось подібне, особливо, якщо це відбувається, як ви сказали, давніше, ніж 300 років до нашої ери. Ви, мабуть, не відчули рівня невимушеності Геба. Я ніколи не бачив когось настільки у згоді з собою. Він був повністю розслаблений. Він випромінював якусь безтурботність і вражаючу силу. Я не можу знайти їй кращого протиставлення, ніж напруженість солдата Іполіта, ненависть графині де Віламбрес чи життєвий біль Зено. Геб був утіленням спокою. У ньому не було ні страху, ні переживань. Я навіть не знав, що можна бути таким спокійним. Я просив побачити спокійне життя, але це перевершило всі мої сподівання. Як же мені описати вам цей рівень буття? Це так, ніби Геб не знав ані найменшого розчарування від самого народження. Ваші досягнення вражають, порівняно з іншими піддослідними. Я вам уже казала, ви направду перший. Ви бачили, як у Кароліни сьогоднішньої охочої нічого не вийшло, хоч вона й була повна ентузіазму, або вона підійшла занадто скептично, або не така здібна, як ви. Вона вагається перед тим, як поділитись. Хочу вам у дечому зізнатись. Перед вами я мала тільки теоретичні знання процедури, я вивчила її теоретично, але ніколи не пробувала. Ви досягли цілком нового рівня. Я думала, що ризикуючи, досягну успіху, але з вами я навчилася, що такі спроби можуть погано закінчитися, або ж, як із сьогоднішньою піддослідною, взагалі провалитися. Хіба ні? Ви спроваджуєте людей відвідати їхні поховані спогади, але не можете знати, що вони там знайдуть. Іншими словами, ви як тренер підводного плавання, який уперше спроваджує початківців під воду.
Саме тому я погодилася відремонтувати вас. Я не підозрювала, що, вивчаючи найглибші прошарки, можна натрапити на морське чудовисько. Віднині я зміню назву свого спектаклю, задовільнюся гіпнозом, без регресії у попереднє життя. Це постріл навмання, і, судячи з вашого досвіду, він може травмувати. Я не можу забезпечити сервіс підтримки всім, хто випадково зануриться у жахливе попереднє життя. То яким буде назва спектаклю? Гіпноз та фокуси. І я додам блискучий фокус, якому мене навчив батько. Він називається «Проти моєї волі». Це мало б успішно замінити регресію. До того ж, я бездоганно ним володію. Рене схвалює, тож вона веде далі. Попри все, я маю подякувати вам, Рене. Ви дали мені зрозуміти, що дослідження пам'яті минулих життів дуже делікатне, а навіть небезпечне, просто тому, що життя більшості наших предків було неприємним. Зрештою, вам пощастило зустрітися з предком, який мав приємне життя. Він мовчки погоджується. Ви задоволені? Тепер так. Я впевнена, що сьогодні ви з легкістю заснете, знаючи тепер, як працює занурення у минулі спогади, він мовчки погоджується. Ви задоволені? Тепер так. Я впевнена, що сьогодні ви з легкістю заснете. Знаючи тепер, як працює занурення у минулі спогади, ви зможете спокійно сконтактуватися з Гебом. Гіпнотизерка вдягає куртку, вимикає світло. На цей раз Рене не зупиняє її, взамін вона дає йому свою пластикову візитку. Вона ще мить дивиться на нього. Передзвоніть мені якось, месьє Тольдано. Сказати, що мені вдалося заснути? Розповісти, де й коли жив той Геб. Просто цікаво, я була б рада дізнатися про нього більше. Ви не проти?